Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас засідання бюджетної комісії. Слово надаємо начальнику фінансового відділу Городецькій Ніні Миколаївні.
Добрий день. Хочу прозвітувати, скільки клопотань зайшло у нас на розгляд планової бюджетної комісії, але до цього хочу озвучити, що надходження на даний час у нас є, проводяться видатки, проводиться у нас по всіх аналіз юридичним відділом. На даний час теж багато клопотань зайшло від інших територіальних громад. Перш за все, це наші теж які листи, багато листів, які надійшли від інших юридичних відділів. Що стосується надходжень, то ми <clears throat> в цьому місяці зробили аналіз. У нас дуже велике перевиконання дохідної частини, але ж і багато у нас видатків, які теж є в цьому. Перш за все хочу озвучити, що ми в цьому на планову бюджетну комісію виноситься ряд питань, з них які є дохідна частина, які ми уточнюємо. Дохідна частина уточнюємо на 2 мільйона 407 тисяч 680 гривень. Перш за все, це субвенція з місцевого бюджету на реалізацію проєктів співробітництва між територіальними громадами 299 тисяч 440 гривень. Це субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, окремі заходи з підтримки, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. І також наші доходи, перевиконання наших доходів 2 мільйона 46 тисяч 810 гривень. Ми уточнюємо податок на доходи фізичних осіб, що планується податковими агентами із доходів платника податку інших, ніж заробітна плата. Зайшов лист від фінансового відділу Первозванівської сільської ради. Вони надають на свої потреби для придбання ліків в сумі 65 тисяч 500 гривень. Також Соколівська сільська територіальна громада надає 164 тисячі 640 гривень. Теж на свої проекти, на реалізацію проєктів співробітництва між територіальними громадами, а саме для КНП «Центр ПМС» на утримання Також є лист, зайшов від Центра комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги. Просять на бензин та медикаменти. Лист від районної в сумі 43 600. Кропивницька районна військова адміністрація звернулися до нас з листом, просять, щоб ми надали їм допомогу до програми підтримки органів виконавчої влади на 24 рік та виділити кошти в сумі 100 тисяч. Але вивчили це питання, на даний час виноситься на розгляд в сумі 50 тисяч клопотання. Також до нас зайшов лист про затвердження розподілу субвенцію. Це служба управління у справах ветеранів Кіровоградської обласної державної адміністрації, де зазначається, що зайшла сума субвенції, яку я озвучила, це в сумі 61 тисяча 430 гривень. Також клопотання від відділу молоді і спорту просять розглянути додаткові кошти на фінансування придбання новорічних подарунків для Аджамського ЦСВК в сумі 7 тисяч гривень. Від відділу освіти на придбання дизельного палива для шкільних автобусів на січень-грудень в сумі 200 тисяч. Клопотання також є від відділу освіти. Значить, на комісію погоджено зміни до штатного розпису. Вводиться ставка у Веселівську філію, посада асистент вчителя на одну ставочку. Клопотання про виділення коштів додатково на утримання місцевої пожежної команди, а саме для виплати заробітної плати в сумі 85 тисяч до кінця цього року. Клопотання про виділення додаткового фінансування на завершення поточного ремонту на вулиці Незалежності в селі Аджамка Кропивницького району Кіровоградської області. Коригування, це проєкт коригується в сумі 1 114 тисяч 710 гривень. Ну і перенесення теж є клопотання, перенесення залишків освітньої субвенції. Це ми забираємо його із спеціального фонду бюджету розвитку і переносимо на загальний фонд в сумі 5010. Також є клопотання, де ми зазначаємо нашу вторинку, тобто виділяємо Медицину, виділяємо їм в сумі 500 тисяч. До нас заходить ПДФО, проаналізували, винесли на розгляд на сесію, що ми можемо на даний час їм виділити в сумі 500 тисяч. Ну, на даний час у мене все. Виноситься на розгляд сесію, виноситься на обговорення на наступну сесію наші доходи в сумі 2 мільйона 46 тисяч 810 і субвенція, яку я зачитувала. Тобто в цілому ми затверджуємо і вносимо в нас бюджет зміни 2 мільйона 407 тисяч 680 гривень. На даний час да, заборгованість відсутня, ну, тобто поки що все розробляється також інші плани, формуємо вже бюджет на наступний рік, прораховуємо.
По цьому проекту, так?
Ну, стосовно цього в мене все.
У кого є якісь пропозиції?
Позицію винести на сесію, на розгляд сесії.
На розгляд сесії поступила пропозиція розглянути на сесії всі питання. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Нема, одноголосно.
До Юлії Володимирівни слово.
Ну, далі надамо слово шановному доповідачу Лілії Володимирівні. Поступила там деякі питання по матеріальній допомозі. Прошу заслухати всіх.
Надійшло 23 заяви до відділу.
Лілічка, громко.
Згідно пропозиції будуть згідно положення і згідно програми нашої. Озерова Любов Петрівна, село Аджамка. Прошу надати матеріальну допомогу як матері безвісті зниклого при захисті батьківщини. Син Озерів Сергій Володимирович, 10 тисяч, згідно положення.
Положення.
Макаріцький Олександр Миколайович, прошу надати матеріальну допомогу на лікування. Тяжко хворий, 10 тисяч. Калашник так, Тетяна Васильівна, село Червоний Яр, прошу вас надати матеріальну допомогу як члену сім'ї зниклого безвісті 22.03.23 року. 10 тисяч. Бондаренко Роман Юрійович, прошу надати матеріальну допомогу при народженні дитини згідно положення 5 тисяч. Рисів Віктор Миколайович, Героїв України, 46, село Аджамка, прошу надати матеріальну допомогу на закупівлю дрів як внутрішньо переміщеному особі 3 тисячі. Куропятник Світлана Олександрівна, прошу надати матеріальну допомогу на реабілітацію моєї доньки Куропятник Вікторії Анатоліївни. На реабілітацію 10 тисяч.
Дещук Валентина Анатоліївна, село Аджамка. Прошу надати матеріальну допомогу на лікування як матері військового, який зник безвісті. 10 тисяч. Мусаєв Іг... Нет. Ілга.
Ілгар Огли.
Да.
Іглана.
Да.
Огли.
І прошу вас надати мені матеріальну допомогу на лікування, яке отримав при захисті батьківщини, 10 тисяч. Лубінець Лілія Миколаївна. Прошу надати матеріальну допомогу на лікування моєї доньки Лубінець Юлії Віталіївни. Тут пропозиція 5 або 10 тисяч. Цукровий діабет, дитина тяжко хворіє. Тут 10 тисяч.
Для дитини 10.
Джамай Ганна Валерівна. Прошу надати матеріальну допомогу при народженні дитини 5 тисяч. Тургасова Олена Юрівна. Прошу надати матеріальну допомогу при народженні дитини 5 тисяч. Бондаренко Надія Григорівна. Прошу надати матеріальну допомогу на лікування 5 тисяч. Кузенкова Вікторія Сергіївна. Прошу надати матеріальну допомогу на лікування моєї доньки Коробко Вероніки, да, Юріївни 5 тисяч. Ну, тут пропозиція діагнозу ще так, я так розумію, у них на обслідуванні, то може ще і буде діагноз такий, що і 10, ну поки не такі пропозиція була.
У них немає ще документів.
Є першочергові документи, але вони ще не обслідуються.
Ну, якраз кінець року вони матимуть право подати із початку року повторно.
Да. Оце ж 5 тисяч. Так. Щербина Аліна Володимирівна. Прошу надати матеріальну допомогу на лікування дітей. 5 тисяч. Щучко Олександр Сергійович. Прошу надати матеріальну допомогу на лікування 3 тисячі. Берестенко Альона Сергіївна. Прошу надати матеріальну допомогу на лікування мого сина. 5 тисяч. Мельниченко Ольга Васильівна. Прошу надати матеріальну допомогу на лікування мого сина. 3 тисячі.
Юля, вони в цьому році ще не брали.
Брали по діагнозу, там вони не можуть надати ні документів, ні квитанцій ті матеріальні допомоги, які вони отримували.
Там по діагнозу. Бо там тяжкий діагноз.
Так. Суліма Ніна. Щас я скажу, Фамілія. Суліма Інна Володимирівна, прошу надати одноразову допомогу при народженні 5 тисяч. Мережко Марина Вікторівна, прошу надати матеріальну допомогу як внутрішньо переміщеним особам на поховання мого брата Мережка Ігоря Вікторовича в сумі 10 тисяч. Ну, в сумі 10 тисяч ми не надаємо. Як внутрішньо переміщеним ми можемо 5.
5.
Так. Григораш Марія Лук'янівна, прошу вас надати мені матеріальну допомогу на лікування. Ну, пишеться діагноз 5 тисяч. Собко Анастасія Олексіївна, прошу надати матеріальну допомогу при народженні дитини 5 тисяч. Маленко Олександр Олександрович, прошу надати матеріальну допомогу на лікування. Маю групу інвалідності, друга група. Онко 10 тисяч. Ковальчук Микола Васильович, прошу надати матеріальну допомогу на лікування 3 тисячі. Очі, зір, да, 3 тисячі. Згідно положення. Все, да, всі заяви
Всі заяви, да? Всі заяви. У кого будуть які пропозиції?
Ще Прийняти.
Мгм. Винести на сесію.
Винести на сесію на розгляд.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно, проти, утрималось немає. І ще одне питання у нас на сесію про затвердження плану діяльності з підготовки регулятивних актів Аджамської сільської ради на 25 рік. Це що, щорічно приймаємо. У кого які будуть пропозиції?
Також
М.
Винести на сесію, так?
винести на сесію на розгляд.
Ну, будемо голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались нема. Одноголосно.
Всі питання розглянуті.
Всі питання розглянуті. Дякую.